Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас такий сонячний кукурудзяний лан. Це салат з Любомльського району. Він робиться такими шарами. Хочу показати вам його в розрізі. Ну, тут, звісно, майже одинакові всі кольори, ну, але загалом ось так він виглядає. Це дуже смачний і ситний салат. Тож рекомендую вам його спробувати приготувати. Запрошую вас до перегляду. Для приготування салату нам знадобиться кукурудза. Ціла баночка не буде потрібна, там, зручно готувати з якимось там паралельно ще салатом, куди буде кукурудзка використовуватися. Баночка шпротів, 3 яйця, морквина, цибулина, ну, зелень так просто для прикраси, і майонез. Ну, можна буде чуть шари, сіль, перець, якби так присмачувати. Що нам зараз знадобиться? В першу чергу баночки тому повідкриваємо, все з ними відбудеться дуже швидко. Для початку нам потрібно нарізати цибулю і підсмажити, а також натерти моркву на таку дрібненьку тертку і також підсмажити. Ну і, звісно, щоб трошки прихолонуло. Тому приступаємо до цього просто зараз. Цибулю дрібним кубиком. Я думаю, в багатьох, хто прочитав назву відео, відразу виникла думка, а чому ж він називається салат з Любомльського району? Пояснюю. Ну, якщо ви пам'ятаєте, я думаю, і ви так само робите, коли записували рецепти, просто десь скуштувавши на якійсь дефіляді, на якомусь весіллі тощо, ви ставили в гостях когось, ви ставили собі позначку там рецепт від тьоті Галі, там дуже смачно, або там, ну, тобто біля кожного перепису щось ще було приписано, щоб не забути, що ж це все-таки за рецепт, і смачний він чи ні. Отож, цей салат я вперше скуштувала, по-моєму, це день народження був в Шацькому районі. Мені дуже сподобався цей салат, ну, точніше, навіть не в районі, а в самому Шацьку. От. Мені дуже сподобався цей салат, і я не знала, як його обізвати для того, щоб потім собі мати асоціацію, що це взагалі за салат і де я його взяла. Нічого кращого <laughs> не знайшла, як назвати саме, ну, так, як мені сказали, що це також, ну, передала господиня з Любомльського району, готувала господиня із Шацька, ну, а перейняла вже цей рецепт я, і я, як лучанка, <laughs> представляю його вам. Натираємо моркву на дрібну тертку.
Так, натерли моркву, йдемо смажити. Я вже думаю, я вам не буду показувати процес. Просто припасировуємо. Звісно, що смажимо не до чорноти. На перший погляд, можливо, має здатися, що от так, ну, моркви так багато, там, чи цибулі багато. Ви, звісно, собі можете відкоригувати кількість, як вам забажається, але просто, ну, я думаю, ви в курсі, що овочі при смаженні зараз зменшаться, і, відповідно, це буде менший об'єм, ніж зараз ви бачите. Тож, я смажити і повертаюсь до вас вже зі смаженими овочами, і які вже прихолонули. Морква з цибулею підсмажилась, ну, так вони просто припасирувались до такого стану. Шпроти я відкинула в таку тарілочку, всю олію не виливала. Ну, сюди. Просто там вже що там разом з рибкою причепилось, скажімо так, так і залишила. Розминаємо вилкою. Звісно, в суцільне пюре його не варто перетворювати, але саму рибку нам більш такі дрібніші частинки розділити. Всі салати або закуски, які не потребують, ну, такого детального показу всіх процесів, у мене зняті в шортс. Якщо вони вам не попадають в стрічку в Ютубі, то перейдіть на сам канал, зайдіть у вкладку «Короткі відео», «Шортс», і там ви зможете переглянути, може, до хвилини відео, дуже зручно. Такі от собі легкі, швидкі салати або закуски, або інші якісь страви. Тут я вже показую, ну, безпосередньо в таких довгих відео те, що потрібно вже більш детально показати. І так, формувати я буду в таку тарілку, вона така достатньо глибоченька. Можна обрати пласку тарілку і формувальне кільце, як вам буде зручно. Так, розрівнюємо нашу рибку. Якраз таким, ну, хорошим таким шаром. Тобто не розмазали по тарілці, а так добре на дно таким собі товстеньким шаром у нас риба помістилась. Тепер нам потрібно натерти яйце, іду по дошку і тертку. Візьму яйця на таку крупнішу тертку, і білок, і жовток все разом буде натиратися. Загалом ви можете використати і два яйця до цього рецепту, але, як то кажуть, робимо по-українськи, по-багатому. Розрівнюємо наше яйце і трошки притискаємо, бо зараз будемо змазувати майонезом. Треба, щоб поверхня була рівна.
Цей шар я не присолюю, ну, так як майонез вже свій смак, звісно, дасть. Тут вже такої потреби немає. Моркву з цибулею, коли я підсмажувала, я присолила і приперчила, щоб вони не були просто якимись присмаженими овочами, а все-таки мали вже якийсь смак. Я додаю ще тут, ну, скажімо так, шар вже змазаний, але я додала ще майонезу, тому що більше майонезу в цьому салаті не буде. Так, щоб він був трошки більш соковитий. Так, викладаємо моркву з цибулею. Ну, за бажанням, звісно, можете і верх також змазати ще раз майонезом. Я от мажу і думаю, а я маю таке <laughs> бажання чи ні? Просто зараз буде зверху кукурузка, ну, її трошки мало буде видно. Може, я зараз так візьму трошечки-трошечки. Якраз і ложечку витрим. Просто так, світліше зробити, скажімо, фон. Все, нам залишилось тільки викласти зверху кукурудзу і прикрасити. Ну от, на цей салат пішло тільки половинка цієї баночки. Можна використати в інший салат. Або зробити таку гарячу кукурудзу. Заправити її маслом вершковим, присолити і розігріти. Вмить її вже не буде. Ну що ж, наш український кріп. О, прикрашання робиться саме собою. <laughs> Як стріла віткнулась. Звісно, ви можете її зробити, там, я не знаю, квітки з моркви, там тощо. Та будь-що. Я просто, щоб смаку воно великого не додасть, а так, щоб було гарно, ну, більш кольора грали. Так, а всередину я зараз петрушку візьму. Там більш таке розлоге листя. Ну що ж, ось такий салатик у нас вийшов. Такий собі кукурудзяний лан, салат з Любомльського району. Звісно, він мусить постояти хоча б з годину, щоб всі шари між собою просочилися, передали всі свої смаки. Ось я вам бажаю смачного і гарного святкового столу. Дякую за перегляд відео. До побачення!